Персики, нектарини, абрикоси та сливи з'явилися на прилавках ринку. Щось здешевшало у порівнянні із минулим роком, а щось, навпаки, рекордно зросло у ціні. Вартість персиків кусається, хоч на ринку вже з'явилися українські сорти. Ціна варіюється від 100 до 160 гривень.
Персик привозять здебільшого Одеса, Чернівці. Дуже смачний солодкий персик. З'явився він близько 1,5-2 тижні тому. Дуже смачний. Більшість везе Чернівці, але Одеса також є, вона трішечки дорожча і смачніша.
Нектарини ж традиційно трохи дорожчі від персиків. Наразі на прилавках лише імпортна продукція.
Ну, нектарин іспанський, 250 гривень кілограм, везеться за кордону, тому така ціна. Минулого року, я пам'ятаю, десь так в серпні місяці привозили український нектарин, то він був ідентично звичайному персикові, ціна по ціні.
Абрикосів на прилавках ринку небагато, а зустріти українські плоди взагалі рідкість. Цьогоріч увесь врожай померз, тож за кілограм фрукту просять 180 гривень.
Ну, нашої дуже мало, дуже мало. Вона вимерзла, її немає. Фактично нема нашої абрикоси.
Скажіть, будь ласка, чи вартість абрикоси збільшилась з минулого року?
Да, і набагато. Була десь прошлий рік набагато. Будемо казати отак, в два рази.
А от урожай слив цьогоріч вдалий, коштує вона 60 гривень за кілограм. На прилавках фрукти із Хмельниччини. З'явилися плоди лише декілька днів тому. Як кажуть продавці, згодом вартість буде меншою.
Дешевше. В тому році не вродила сливка була, а цей рік є багато.
Продавці намагаються штучно втримати вартість персиків та нектаринів, аби хмельничани мали змогу придбати сезонні фрукти.
Багато немає цього року врожаю. Ми будемо намагатися втримати таку ціну і дуже сподіваємося, що буде трішечки дешевше.
Незважаючи на штучне втримання цін, абрикоси все ж дорожчатимуть. Тож наразі вони за найнижчою можливою ціною. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».